Добрий вечір. Ми продовжуємо розмову про протидію терору в Україні на всій території нашої держави. І у мене є кілька цифр. З початку дві тисячі чотирнадцятого року до міліції надійшло близько ста повідомлень про мінування. Почастішали випадки таких повідомлень із початком антитерористичної операції. І оця статистика, вона б'є всі рекорди. Дивіться, по Києву. Станція, станції метро мінували дванадцять разів, державні установи десять, торгівельні центри тринадцять разів, інші об'єкти – базари, готелі і вокзали. Ну, це йдеться про повідомлення про замінування. Тим часом у Харкові харківське метро мінували в лапках, тобто повідомляли про це лише один раз. Держустанови так само один раз, а все інше двічі. У Миколаєві держустанови у Миколаєві повідомляли про їхнє мінування дев'ять разів, зокрема військові частини підпадали під це. В Одесі Одеса потерпала від повідомлень про мінування вісім разів. У Львові повідомлялося про мінування торгівельних центрів та ринку. При цьому з усього перерахованого повідомлення, як правило, не відповідали дійсності, а дзвінки, за інформацією правоохоронців, надходили із зони антитерористичної операції.